У нас в Україні 100% це низинні болота. Ну, можливо, 99,9 це низинні болота, куди вода стікає десь всередину западини. І там пріє, гніє, трюхне. А ось тут болота верхові. Вони зверху, на пагорбах, на кам'яних сопках накопичують дощову воду. А ось мох сфагнум в цьому дуже-дуже допомагає. І саме із боліт починаються річки, струмки і джерела, тому що оцей ось резервуар, він зверху. Після сильних дощів він поступово, вода просачується скрізь тріщини у камінні і виливається десь внизу вже у вигляді джерел, струмків та потічків. І за цього ніколи не буває повеней, тому що ліс спочатку швидко вбирає воду, а потім повільно та поступово видає її донизу, кудись он туди, у долину, де живуть люди. І якщо люди не руйнують ліс, то вони і не топнуть після кожної зливи.